Всім привіт! Сьогодні ми будемо оздоблювати пасхальне яєчко. Для цього вам знадобляться декупажна серветка, дерев'яні букви та дерев'яна основа. Прикладаємо яєчко на ту частину серветки, яка вам сподобалась найбільше. Потім обводимо і вирізаємо. Акуратно вирізаємо. Так само другу половинку яйця. Вирізаємо смужку з квіточками для того, щоб звільнити місце, на якому ми розташуємо літери. Приклеїмо серветку до яєчка. А місце, яке ми вирізали, ми зафарбуємо фарбою. Зафарбовуємо порожнє місце. Після того, як фарба висохне, нанесіть другий шар. За потребою можна нанести і третій. І поки яєчко буде сохнути, можна в цей час зафарбувати літери. Краще зафарбовувати літери з одної сторони, бо коли ви будете їх приклеювати, лакована частина, задня стінка, вона погано буде клеїтись до основи яєчка.
Після того, як висохне ця частина яєчка, треба заклеїти іншу частину. Після того, як виріб висох, покриваємо його лаком. Зафарбовуємо края фарбою і покриваємо потім лаком. Тепер приклеїмо літери. Христос воскрес!